На ігрову сцену повертається легендарний видавець. Якою буде нова Call of Duty в 2025 та в 2026 роках? Коли вийде Warzone 3? Є інформація про нові консолі нового покоління від Microsoft і побита низка рекордів, ну і не зовсім рекордів. І не лише про це сьогодні піде мова в цьому вже 133-му новинному дайджесті. Нагадую, що ви на українськомовному ігровому каналі Eternal Play UA, і коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Здійснюйте підтримку наших бійців, не забувайте про це. Поки рудий маразматичний стариган не розуміє, що робить, ми маємо особливо натиснути і допомогти нашим титанам на полі бою. Донатьте на будь-які фонди, яким довіряєте, неважливо які суми. Навіть 10 гривень мега важливі і своєчасні, бо разом ми з вами неймовірна сила і міць, і можемо наблизити нашу перемогу, не дивлячись ні на що і ні на кого. Також розгортайте допис до цього відео, можливо, ви там знайдете щось корисне для себе і для мене. Наливайте та насипайте собі щось смачненьке, вмощуйтесь зручненько, бо ми вже починаємо. Приємного перегляду. Британські розробники постапокаліптичного виживача Atomfall провели кілька днів тому розширену презентацію свого майбутнього проєкту. Керівник відділу дизайну Бен Фішер розповів про ключові механіки та відмінності їхньої забавки від проєктів схожих жанрів. Студія віддає перевагу розслідуванням та пошукам зачіпок для досягнення певної мети, яка стоятиме перед гравцем, на відміну від вже традиційної квестової системи. Але у гравців буде доволі серйозна свобода дій, і вони можуть не користуватися таким підходом для виконання місій і робити так, як вони вважають за потрібне. Ми, до речі, чуємо вже традиційну цю мантру, яку співають всі девелопери, що в грі буде нелінійна оповідь, свобода дій тощо. Проте, якщо говорити більш конкретно, то автори іграшки кажуть, що геймерам не обов'язково буде взаємодіяти з місцевими аборигенами, і вони можуть спробувати не розкривати всі таємниці селища, яке перебуває на карантині після ядерної аварії, і взагалі втікти звідти і спробувати реалізувати власний більш нетрадиційний підхід до виконання завдань. Таким чином, підкреслює керманич, у всіх гравців будуть свої власні унікальні проходження, і відшукати навіть два однакових буде доволі важко. Ймовірно, ми з вами можемо отримати гру, яка дійсно не водитиме гравця за руку, так би мовити, а буде повна свобода дій, але це, звичайно ж, не точно. Також розробники оголосили, що вони хочуть випустити сюжетне DLC за певний час після релізу забавки, і воно вже має назву Wicked Isle. Більш докладну інформацію про нове розширення не оголошено. Воно і не дивно, нехай спочатку сама гра хоча б вийде, а то вони вже замахнулися на доповнення. Судячи з ваших нечисленних, на жаль, коментарів, ви вважаєте, що Atomfall це не конкурент Сталкера, а іграшка буде більш схожа на Fallout. Можливо, ви маєте рацію. Подивимось вже 27 березня. Проєкт вийде на Xbox One, Xbox Series, PlayStation 4, PlayStation 5 та на ПК. А з першого дня з'явиться в каталозі Game Pass.
6 березня відбувся реліз корпоративної екшн-пригоди Split Fiction від шведської студії Hazelight, яких ви можете знати за кооперативним екшеном It Takes Two. Нова забавка побудована за схожим принципом і розрахована так само на проходження з другом. Для того, щоб не купувати дві копії одночасно, автори передбачили спеціальну функцію Friends Pass, яка дозволяє двом людям грати в одну копію проєкту. І що цікаво, вперше студія реалізувала кросплатформений геймінг, і Friends Pass працюватиме між різними платформами, тобто умовно ви можете грати у придбану в Steam іграшку на ПК і на PlayStation або Xbox. Гравці керуватимуть двома письменницями Міо та Зої, які за дивовижними обставинами потрапляють у власні історії через машину, яка краде творчі ідеї. Кожна з протагоністок має власні скіли та унікальні ігрові механіки, які стають доступними в залежності від рівня. Геймери мають тісно співпрацювати один з одним для того, щоб спробувати вибратися зі світу фантазій. Тривалість проходження десь 12-15 годин. Іграшка доступна на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. На старших консолях проект працюватиме в 60 кадрів на секунду з динамічною роздільною здатністю, а для тих, хто хоче пограти на ПК, на ваших екранах системні вимоги. Загалом проєкт має приємний візуал та чудову графіку. На Metacritic його оцінили журналісти аж в 91 бал, що є доволі високою оцінкою. Станом на момент створення цього відео користувацьких оцінок ще не було. Але у нас є Steam, де у проєкту 97% виключно схвальних відгуків. А ви грали у Split Fiction? Поділіться своїми враженнями в коментах. Після більш ніж 20-річної паузи на ринок повертається видавництво Akklaim. За час свого існування з 1987 року компанія видала сотні різноманітних ігор, як для консолей кількох поколінь, так і для персональних комп'ютерів. А в 2004-му керівництво Akklaim оголосило про банкрутство. Відновлена компанія буде підтримувати незалежних розробників і видаватиме ігри за оригінальними IP. Також у планах керівництва відновити класичні франшизи. Цією інформацією поділився портал Gaming Bolt. Поки що ніякої конкретики, на жаль, немає, та ми можемо спробувати обережно припустити, що під класичними забавками малися на увазі, наприклад, крутезні перегони Revolt або серія файтингів WWP. Подивимось, що вони там собі напланували на справі. Проте в будь-якому випадку дуже круто, що така авторитетна компанія повертається до своєї діяльності. А ви особисто пам'ятаєте хоч якісь ігри від Akklaim, до яких доводилося торкатися? Напишіть в коментах. Минулого року видавець Activision оголосив, що вони спеціально для створення неймовірно інноваційного проєкту відкривають нову студію, яка отримала назву Elsewhere Entertainment. І до нещодавно ніяку інформацію про те, над чим саме працюватиме новий підрозділ, не надходило. Тепер один з розробників Лукаш Нізік у соціальній мережі LinkedIn написав, що команда створює гру з відкритим світом з акцентом на мультиплеєр, яка будуватиметься не вже на заїждженому рушії IW Engine, на якому зроблені чи не всі Call of Duty, а на абсолютно новому.
На жаль, поки що невідомо, що саме будуть робити девелопери, чи це буде новий шутер, щось на кшталт колди, чи може щось інше. Сподіваюся, що незабаром почне з'являтися більше цікавої і корисної інформації. І раз ми вже з вами заговорили за Activision, тоді поговоримо і про Warzone 3, який готується до виходу разом з новою частиною колди, яка вийде в цьому році. Але є один нюанс. Розробники наголошують, що доля третьої частини королівської битви залежатиме від того, як гравці відреагують на повернення легендарної карти Верданськ, яка стартувала ще в 2020-му, а в 2021-му її було видалено з іграшки, і фанати з того часу продовжують ностальгувати за нею. У другого Warzone зараз дуже серйозні проблеми, зокрема, геймери жаліються на жахливий технічний стан Battle Royale, і девелопери хочуть повернути мапу Верданськ зі стартом третього сезону, який було перенесено на 20 березня через ті самі технічні проблеми. Якщо повернення Верданську не викличе ажіотажу і не поверне мільйони користувачів до гри, то вихід третьої частини Warzone можуть і навіть скасувати, а розробники зосередяться на вдосконаленні другої частини. Проте ходять чутки, що Warzone 3 має вийти аж в 2026-му, а не в поточному році, разом з колдою, яка вийде на нове покоління консолей Xbox. Саме про це говорить інсайдер з нікнеймом The Cost of Hope. Він впевнений, що Call of Duty, яка вийде в 26-му році, буде виключно для консолей Xbox наступного покоління. А це може означати лише одне, що Microsoft дійсно збираються випустити нову консоль раніше за Sony і, мабуть, вже не кисло поспішають. А от Sony збирається випустити свою Next Gen консоль в 2027-му, а може навіть в 2028-му. Є також непідтверджена інформація, що у новому поколінні Xboxів буде знову два, але на цей раз це буде стаціонарна, так би мовити, традиційна консоль, а друга це портативний девайс для складання конкуренції Steam Deck та Switch. Повернемось до Call of Duty, яка вийде в 2025-му. Вона буде працювати не тільки на PlayStation 5 і Xbox Series, а ще й на минулому поколінні консолей PlayStation 4 і Xbox One. Дізнавшись про такий інсайт, фанати іграшки просто обурилися і вважають, що підтримка Past-Gen консолі затримує технічний розвиток проєкту, і через це гравці не отримують більші мапи для Battle Royale, поліпшення графіки і неможливо додати дві мапи до гри. До речі, візуал серії майже зупинився через підтримку старого заліза. А ви чекаєте на колду чи консоль Xbox нового покоління? А тепер трохи поринемо у світ рекордів та контрастів. Почнемо з нашого ріднесенького другого сталкера, популярність якого, на жаль, невпинно падає. І творцям варто швидше народжувати новий контент, додавати онлайн чи випускати DLC, я навіть не знаю, робіть щось. Бо піковий онлайн зараз не перевищує 7 тисяч користувачів. Однак GSC Game World повідомляє, що у забавку зіграли понад 6 мільйонів геймерів. Це стосується всіх платформ, на яких вийшла гра, включаючи Game Pass.
На жаль, окремих показників, де скільки, розробники не надали. А щоб подолати цю позначку, грі знадобилося понад 3 місяці. Але відомо, що в Steam гру придбали понад 2,5 мільйони користувачів, що є доволі непоганим результатом. Наприклад, Indiana Jones and the Great Circle придбали лише 415 тисяч геймерів, а Evolved взагалі трохи більше за 230 тисяч. А от Monster Hunter Wilds, наприклад, перетнула межу у 8 мільйонів проданих копій лише за 3 дні після релізу. Це зробило її найуспішнішою грою Capcom за всю історію компанії. Раніше цей рекорд належав минулій частині іграшки Monster Hunter World, яка продалася накладом 6 мільйонів копій. Та й добовий онлайн в 1 мільйон гравців говорить сам за себе. Не дивлячись на купу технічних проблем та змішані відгуки від ком'юніті, гра дуже популярна. А от Ubisoft радіють тому, що в їхній провальний Star Wars Outlaws почали грати трохи більше людей. Тепер онлайн в Steam стягнув аж майже 3 бляха з половиною тисячі гравців. На відміну від того, що раніше цей показник не сягав навіть 1 тисячі, то це тоді довольно вражаючий результат. Причиною такого неймовірного зростання онлайну, мабуть, став розпродаж, який пропонує 50% знижки на проєкт. Ну і сам Steam, звичайно, не пасе задніх і встановлює рекорди, які потім сам і б'є. 3 березня на майданчику перебувало одночасно більше 40 мільйонів користувачів. Це просто фантастика. А на цій позитивній ноті буду завершувати це відео. Дякую вам за перегляд. Дивіться попередні відео, щоб бути в курсі подій, які відбуваються в ігробудівельній індустрії. Вмикайте дзвоник, щоб не прогавити наступний новинний дайджест. Підтримуйте наше військо. Ну і звичайно, бережіть себе та своїх близьких. Тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!